Особливу увагу на потенційні наслідки нових змін звертає народна депутатка та членкиня парламентського комітету з питань розвідки Ірина Фріз. Вона підтримує ідею посилення загальнонаціональної готовності до оборони, але попереджає про ризик суперечності між цим законопроєктом і чинним законодавством. Це може заблокувати його імплементацію на практиці.
З одного боку, правильна річ, тому що ми з точки зору географічного нашого розташування нікуди не дінемося. Цей клятий сусід буде завжди з нами поруч, і ми маємо готувати все населення до можливості давати відсіч. Але з іншого боку, потрібно прописувати це в такий спосіб, щоб, по-перше, воно не суперечило чинному законодавству, по-друге, щоб ми через бажання зробити одне не втрутились в законодавство і не ну, фактично відрізали значну частину молодих перспективних людей, які б хотіли йти на державну службу, що сьогодні не є місцем, де медом намазано. Тому з точки зору законодавства потрібно виписувати більш якісно, з точки зору потреби, як для держави, я думаю, що це правильна річ.